Всім привіт! Сьогодні випала можливість зняти коротке відео про свої електрозварки. Маю таких три зварки. Це є двофазна зварка напівавтомат EuroTec 250. Це є Дніпро-М, може бути двофазною, може бути однофазною. Теж 250, трансформатор, змінний струм. І це є інверторна. Вони були всі куплені в різні роки, але щоб ви орієнтувалися, ця приблизно коштувала на той час біля 5 тисяч гривень, ця коштувала біля 1500 гривень і ця коштувала 2000 гривень. Але повторюю, це не показник, так як куплені в різні роки, і вартість пропорційно могла бути різна. Щоб багато часу вашого не займати, я зараз буду розказувати і буду знімати корпуса, щоб ви могли орієнтуватися, що є всередині. Перша зварка, давайте розглянемо напівавтомат. Тут все дуже просто. Вимикач, включено, виключено. Тут перегрів, тут контролька, тут швидкість подачі дроту, тут виставляємо ток. Все дуже просто. Всередині маємо такий трансформатор. Думаю, бачите. Моторчик, переключатель, плата управління, вимикач, мотор подачі дроту, діоди. Насправді все дуже просто. І чому я люблю такі трансформаторні? Тому що їх можна практично все поремонтувати вдома. За весь час експлуатації вона в ремонті ще не була. Тут маємо площадку під балон. Ну, правда, тут максимально тільки дозволяється метр. Такий великий ми ж сюди не поставимо. З другої сторони також все просто. Можемо міняти полярність, для коли працюємо з газом і коли працюємо без газу. Тут механізм подачі дроту, тут катушка.
Ну, розумієте, тут регулюємо прижим. Коли дріт пробуксовує, ми можемо... О, підшипник. Тут дві канавки для 0,8 і для 1 мм. Та як дріт можна катушку купити і 0,8 мм, і 1 мм. Тут ми просто перекидаємо ролик другою стороною і все. Розумієте? Тут, відповідно, чим більше ми прижмемо, тим пробуксовки не буде. Також все просто. На мою думку, з тих трьох зварок ця сама краща. Все надійно і все ремонтно пригодне. Один недолік є, який можна легко виправити. Тут, щоб вселити дріт, інколи приходиться знімати оцих три болтики. Тому що попасти в сам рукав тяжко. Ну, тут легко виправити, просто ніколи не ходять руки. Тут самий той трос спіраллю втік всередину. Тут можна рукав чуть вкоротити і буде все добре. Але то не рахується до недоліків. То година часу і все буде нормально. Тут маємо Дніпро-М 250. Відразу, що ми можемо замітити, за однакових умов в цій зварці більше пилюки. Не знаю, чому так, але відразу замічаємо. Також сильно дратує цей моторчик. Не поняв. Тут прикручений, а тут підставлені гайки. Скільки раз я збирав, навіть не замітив, бачите? Це що таке? Ну, менше з тим, зараз ми робимо короткий огляд, тут потім розберуся. Ну, простіше нема куди. Тут регулюємо ток.
Цей перемикач можна ремонтувати, він розбирається. Ми можемо зробити її навіть однофазною. Болтик прикручуємо з тої сторони. І тут переключаємо в одну фазу, кидаємо на 0. Тут термодатчик перегріву. Ну, все дуже просто, але все дуже, не знаю, бачите, як все криво прикручено, все криве. Тут невідомо що, для чого ті гайки. Тут натерло. Ну таке собі. Вона тихо не може робити. Та трансформаторна і та трансформаторна. EuroTec. Різниця велика. Дніпро-М до EuroTec ще дуже далеко. Наступна зварка ProCraft. Отака. І я хотів вам розказати, що я нею задоволений. Що спочатку я нею варив по хвилин 15, потім по 20. Ну але коли я її розібрав, народ, а розібрав її вперше сьогодні, мені стало трошки страшно. Я зрозумів, що якщо вона поломиться, я її вдома не поремонтую. Ну, принаймні 90% це точно. Воно все дуже делікатне. Ради справедливості скажу, що дійсно вона варить, непогано варить, лінію не садить, тихенько, працює, на вагу легенька. Ну, але так як тут сказано, може варити п'ятеркою електродом. Це відразу неправда. Тройкою варить гарно. Варив нею в літі, десь 2 години без перестанку, і працює добре. Ні разу не виключилася. Я вже буду до неї привик, я вже навіть цією менше почав варити, як цією. І якби я її не розбирав, я би нею далі варив.
Ну, розуміється, варив без перестанку. А тепер стало трошки страшно. Виніс її більше до світла, щоб вам показати. І якщо чесно, перед тим як розбирати, я хотів її хвалити. Варить вона дійсно гарно. Ну, так як тут пише п'ятерка. Я думаю, вона не буде довго варити. Але тройкою вона варить дійсно гарно. В літі варив по 2 години і вона не виключалася. Але після того, як я її розібрав, я зрозумів, що я такої нагрузки більше не буду їй давати. Ну, зрозуміло, що кожна зварка має плюси, має мінуси. Але для мене таки залишається основним показником це ремонтну придатність. А тут я впевнений, що я її на 90% вдома сам не поремонтую. Добре тоді, не буду вас запутувати. Кожен рішає сам. Я просто показав кожну зварку ззовні і зсередини. Кому сподобалося дане відео, ставте палець догори. А ми вже побачимося з вами в новому відео. Все, всім удачі!